Така була мрія ще до війни оснастити такий кабінет сучасним обладнанням. Ну, а коли почалася війна, звичайно, це вже була не просто мрія, а вимога часу. Основною ідеєю було те, щоб створити в одному закладі, це гімназія номер 5, адже вона знаходиться в центрі, в близькій доступності для всіх закладів освіти, створити такий освітньо-безпековий центр, де зосередити і обладнання, і все те, що потребувало навчання цивільному захисту і першій домедичній допомозі.
Від нас була роль, щоб ми поінформували це серед широкої кола громадськості, і ми направляли і своїх всіх фахівців, які тісно співпрацюють з мешканцями, щоб вони в разі виникнення надзвичайної ситуації знали, як діяти в тій чи певній мірі.
Ми змогли придбати три гарних сучасних фантоми, які з електронним вимірюванням результату, тобто які показують ефективність проведення реанімаційних заходів. І ми доволі велику кількість придбали тренажерів ще для надання медичної допомоги при переломах, при кровотечах.
За цей час нам вдалося навчити 60 груп людей різних соціальних груп, вікових категорій. Переважна більшість це були студенти та учні, а також працівники установ, закладів міста нашого, а також представники навіть добровольчих об'єднань військових, які хотіли пройти курс надання першої домедичної допомоги. Навіть в рамках уже завершеного проєкту все ж таки продовжуємо. Є в нас така ідея, щоб хоча б раз в 2 тижні чи так 2 рази на місяць проходили такі тренінги для всіх бажаючих по запису, або команда виїжджала в школи і вчила цьому.